Всім привіт! В цьому відео хочу показати, розказати вам про пилосос з аквафільтром Zelmer Aquos. Точну модель потім подивлюсь в інструкції і напишу під відео. Про що хочу розказати? Перед тим, як купити цей пилосос, ми думали, тому що планували довго його купляти, у сина було щось схоже на алергію. І була думка, щоб купити пилосос з аквафільтром, так як кажуть, що пилюки від нього набагато менше. Було багато питань, я сидів в інтернеті, шукав з приводу того, наскільки він зручний, як його мити, чи довго з ним гратися. Ну, на ці всі питання я намагатись дати відповідь у цьому відео. Я просто покажу вам зараз повністю процес підготовки до роботи, саме прибирання пропустимо, і потім покажу, як його мити, скільки це займе часу. Ось так ви самі побачите весь процес від початку до кінця. А далі вже для себе вирішите, потрібно вам це чи ні. Пилососу вже приблизно 1,5 роки. За цей час він нормально відпрацював. Є деяка зношеність на запчастинах, але в цілому все добре. Одразу скажу, що різниця по самому процесу прибирання є. Після пилососу з мішком, з сухим фільтром, в повітрі відчувався запах пилюки. Після цього пилососа такого немає. Тобто повітря чисте, ніякого запаху пилюки немає, і навіть елементарно його мити, нічого в повітрі не літає. Так, почнемо. Це основна частина. Ось так він у мене зберігається. Ось це відро, в яке наливається вода. Вода наливається ось по цю відмітку. Написано, що тут 1,2 літра, ну, приблизно стільки і влазить. Так, вставляємо цю решітку у відро і йдемо наливати воду.
Нормально. Далі потрібно зібрати ось цю частину. Так. Потримай. Тримай, будеш знімати. Я одягну. Вдягаємо фільтр.
Гойра, весілє, гойра, весілє.
Один фільтр. Сюди вставляється інший. Це два основних фільтри, які... Тепер цю коробочку одягаємо на відводку. Далі закриваємо кришкою. Вставив.
Ось так приблизно воно ставиться.
Все. Майже готово. В чому суть цієї конструкції? Бачите, ось тут відрі у нас вода. Повітря, яке втягується через шланг, проходить через воду, весь бруд осідає у воді і далі виходить вже чисте повітря ось сюди. Далі шланг. Вставляй.
Ось.
Не тим боком.
Ось. Ось ось так приблизно вставляєте.
Угу. Є. Тепер кілька слів по щітках. Ми користуємося лише двома щітками. Це основна щітка. Ось вона. До речі, за 1,5 року користування, бачите, трішки тут надірвалося. Решта, в принципі, все добре. По щітці. В неї є така цікава функція цієї щітки. Ось тут є кришечка. Бачите, сюди можна вставити ось таку решітку. Для чого це? Для чого це можна робити? Дуже корисно, коли щось загубили. І потім прибираєте, щоб ви втягнете якусь ювелірну прикрасу, ну, якусь детальку, неважливо що, вона застрягне ось тут, на цій решітці. Прибирати з цією решіткою сенсу немає, тому що вона дуже швидко ось тут забивається і потрібно через кожних 5 хвилин її прочищати. Так? Тобто в інструкції вона так і описана як насадка для пошуку мілких предметів. Так, і ще одна є дуже крута щітка, це турбощітка. Класна штука, вона крутиться, тобто вибиває, вичищає з ворсу, з килимів, додатково вичищає пилюку. Крутиться за рахунок Тут за рахунок повітря, яке проходить через неї. Тут є такі лопасті. Крутиться класно, але є один нюанс. Для того, щоб нею нормально користуватися, бажано спочатку пройтися цією щіткою, щоб зібрати волосся, нитки, а потім вже цією, тому що волосся дуже на неї сильно намотується, на турбощітку, і потім його звідси повитягувати досить важко. Тобто, наприклад, у сина в кімнаті проходжу спочатку цією щіткою, потім турбо. Є ще декілька щіток, та й ось тут. Ось цією, чесно кажучи, ніколи не користувався, вона там для м'яких меблів. Є ще ось така, написано в інструкції, що для вологого прибирання, але суть яка для вологого прибирання? Написано так, що можна нанести, наприклад, на килим якусь піну чи воду з миючим засобом, а потім просто цією щіткою, бачите, з резиновим цим, зібрати рідину, він її втягне, і рідина залишиться у контейнері. У-у. Так, значить, беремо звичайну щітку і зараз будемо прибирати. Син, тягни шнур. Тут десь є позначка. Ой, жовтенька, що далі тягнути не потрібно. Шнур досить довгий. Ми від однієї розетки в центрі квартири прибираємо всю квартиру. Ну, зараз піду увімкну і покажу. Давай трубу. Під'єднуй щітку.
Під'єднуй.
Ось так. Ой. Познімай. А я під'єдную. Ось так от. Давай. Значить, регулятор потужності знаходиться ось тут. Потужність 1600 Вт. Тягне досить добре. Зараз ще покажу, як працює турбощітка.
Вимикай. Видно, нормально. Ось так от крутить турбощітка. Ну, це була підготовка до роботи. До речі, така ось на щітках є ось тут от такий виступ, який можна зачепити за... Опа! Ось тут от запас. І це таке, скажімо, стояночне положення пилососа, коли потрібно поставити його і десь відійти. Так, ще покажемо, як ось тут вода поводить себе. Ну ось, зараз ми поприбираємо <laughs> всю квартиру і покажемо потім, як його мити. І, до речі, яка буде вода після прибирання. Повернемось за 10-15 хвилин. Ну ось, прибирання ми закінчили. Зараз будемо його мити і складати. Перше, не падай. Перше, що я завжди роблю ще перед тим, як його зібрати, це ось таку процедуру. Так. Витягаємо шланг, вкладаємо трубку. Тепер знімаємо відро. Один цікавий момент. Він б'ється током. Особливо при роботі турбощітки. Б'ється током в якому плані? Накопичує статику. Особливо коли витягується відро. Що сталося? І ми виймаємо фільтр, то не сильно, але досить неприємно при торканні відра. От, якщо я відкрию, там буду виймати решітку, йде невеличкий розряд. Просто мати це на увазі.
Гойра, веселе, гойра, веселе, у Карпатах веселе.
Жижа. Зараз піду вилию в туалет, тому що в ванну її виливати точно не потрібно. Так, тепер вимиваємо відро.
Приходьте на весілля, гості ви хороші, беріть, хлопці, капелюхи та й вишиті сорочки. Буде файна в нас забава, будуть
Миємо решітку.
весілє. Гойра, весілє. Гойра, весілє. Гойра, весілє, у Карпатах весілє.
Тепер фільтри. Акуратно знімаємо циліндричний фільтр. Чому акуратно? Щоб не порвався. І просто промиваю його струменем води.
Гойра, весілє. Гойра, весілє.
Далі. Важливо, про що написано в інструкції. Його не викручувати після миття, а просто добре струснути. Ось. Буде служити набагато довше. Кілька разів його викрутити, він просто порветься. А так вже більш ніж півтора роки і, ну, трішки тут по краях пішов, але він ще функциклює. Далі відкриваємо тут, дістаємо квадратний фільтр. Його по інструкції можна кожен раз не мити, але бачите, ну, я мию його після кожного прибирання. Знову ж таки не викручуємо. І миємо цю штуку.
Гойра, весілє. Гойра, весілє, у Карпатах весілє.
Відправляється у відро. Ось так, не закриваючи. Сюди. Ось так, не закриваючи. І ми в такому вигляді його і зберігаємо. Раніше я на наступний день, коли це все висохне, я його спаковував. Ну, ставив фільтр на місце, спаковував і ставив на пилосос, щоб він був одразу готовий до роботи. Потім, чесно кажучи, мені це набридло. Просто в такому вигляді це відро відправляється на лоджію, там висихає і при наступному прибиранні це все збирається і вже готове до роботи.
Ще одне цілком логічне питання. Сухе прибирання. Так? Це аквафільтр. Чи є сухий фільтр? Сухий фільтр є. Для того, щоб застосувати сухий фільтр, ці всі штуки забираються. Син, дай, будь ласка, сухий фільтр. Он стоїть. Біля стола. Береться лише відро. І тут є окремо ось така штукенція. Ось. Обережно. З мішком. Просто замість цієї усієї системи фільтрів ставиться ця з мішком. І, власне, те саме, тільки без води. Я за весь час цією штукенцією з мішком користувався один раз. Тому що навіщо, власне, пилосос з аквафільтром, якщо все одно користуватися мішком. Так, на цьому все, що стосується прибирання. Ще один раз ми вже взялися записувати це відео. Є по інструкції процедура, яку потрібно робити раз на півроку. Ми цю процедуру робимо раз на рік. В принципі, вистачає. Що сюди входить? Дай щітку, син. Повністю розбираю щітку. Тут є гвинтики. Розбирається щітка, промивається, миється, звідти все лишнє витрушується. І по самому апарату, до речі, тут є ще декілька насадок, забув про них сказати. Якась така для збору пилу, така якась. Не користуюсь ними, не скажу для чого. Так от, раз на рік робиться ось така процедура. Перевертаємо. Сину, принеси, будь ласка, мій Вікторинокс. Він біля телефону. Значить, дивіться. Відкриваємо. Тут є ще один фільтр. Поролоновий.
Я не бачу.
Подивись тоді біля дверей. Поролоновий фільтр і ось тут от паперовий. Його потрібно просто промити і висушити. Це достатньо робити в моєму випадку раз на рік. Ставиться на місце, потримай, познімай. Сюди.
І ось так. Все. Ще ось тут є збоку кришечка. Відчиняється. Тут також є невеличкий фільтр. Його промити. Бачите, він досить чистий. Я недавно це все промивав. Усе. Це процедура, яка робиться по інструкції один раз на півроку. Ну, я думаю, тут все ж залежить від того, наскільки часто ви користуєтеся пилососом. Так. Вимкни з розетки, будь ласка. В такому вигляді апарат, в такому вигляді відро. Ну і насадки з шланговою трубою. Без всяких галя-баля і розказування, що за чим робиться, це проходить набагато швидше. По відео ви можете приблизно прикинути для себе, скільки займає часу його помити, зібрати, розібрати. Ось так от. Я думаю, ви знайшли якісь відповіді на свої питання. Що стосується моєї думки, брати чи не брати пилосос з аквафільтром, то однозначно брати, тому що ефект від його використання відчувається одразу. Повітря після прибирання чисте. Можна навіть сказати, що воно свіжіше і трішки зволожене, ніж до прибирання. При тому, що використовуючи пилосос мішком, завжди, завжди чути запах пилюки. А, ще одне. Після придбання цього пилососа пилюка на шафах, десь зверху, на якихось карнизах збирається набагато менше. Набагато менше. На цьому все. Надіюсь, комусь було корисно. Кажи пока.
Ні, ти.
Усім щасливо. До зустрічі.